Привіт-привіт, любі телеглядачі! Сьогодні ми здійснимо незабутню мандрівку по Еміратах. І просто гріх буде не приділити увагу мові цієї колоритної країни. Мене звуть Даринка Палига, і для мене мова – це душа народу. Тож давайте пізнаємо загадкову душу арабського світу. Арабська мова має близько 221 мільйона носіїв, тобто саме стільки людей нею розмовляють. І мешкають вони в Афганістані, Алжирі, Бахрейні, Чаді, Кіпрі, Джибуті, Єгипті, Ірані, Іраку, Ізраїлі, Туреччині і, звичайно, Об'єднаних Арабських Еміратах. Існують більше 30 різновидів розмовної арабської мови. А от арабське письмо виникло на основі набатейського арамейського письма, використовувалось з 4 століття нашої ери. В арамейській мові менше приголосних, ніж в арабській, і тому у 7 столітті з'явились нові арабські літери. До існуючих букв почали додавати крапки, щоб уникнути неоднозначного тлумачення. Трохи пізніше були введені знаки для позначення коротких голосних, але вони використовуються лише для того, щоб без помилок читати вголос Коран, священну книгу мусульман. Існує два різновиди письма арабської мови – класична та сучасна. Класична мова – мова Корану та класичної літератури. Відрізняється стилем та словниковим запасом. Мусульмани часто читають Коран у перекладі на сучасну мову, аби краще розуміти текст. Вона універсальна для східного світу, її розуміють усі араби. Це мова лекцій, телебачення та документів. Нам, європейцям, арабська мова здається не такою милозвучною, як французька, італійська чи українська. Звучання та спосіб вимови звуків дуже відрізняється від, скажімо, слов'янських мов. Ця мова колоритна, барвиста та амбіційна, як і увесь арабський світ. У кожної арабомовної країни або регіону є власний різновид розмовної арабської мови. Такі розмовні варіанти частково з'являються у писемній формі у поезії, мультфільмах чи п'єсах. Наприклад, до мови Арабських Еміратів належать такі різновиди, як гінді та урду, а також малайська, балучі, пушту, фарсі, телугу, сомалі, бенгальська.
Проте державною мовою все ж таки є арабська, вона рідна для 40% населення. Більшість жителів країни також володіють і англійською мовою. Для письма арабською мовою використовувався єврейський, сирійський і латинський алфавіт. Я вирішила спробувати щось написати арабською. Цікаво, чи вийде. Як бачите, кожна мова – це джерело культури та історії народу. Ніщо не розповість більше про людину, ніж її мова. А з вами була Даринка Палига та моє дослідження арабської мови. Па-па!